Результати суботньої війни. Грали ми із Руальянсом хіщниєптіци. Я довго думала, викладати це відео чи не викладати. Ну, тому що результати були незадовільні цієї війни, і незадовільні були вони з нашої причини. А якби хочеться ж, ну, знаєте, викладати тільки результати класні, суперові, типу, ну ось подивіться, які ми круті, подивіться, які ми класні, як у нас все виходить, як ми сопа валимо одною лівою. А, ну, але е, цього разу в нас була дискоординація, тому одною лівою не вийшло. Е, ми програли, розривчик невеликий, там балів двісті. І розривчик цей можна було б легко покрити а, за рахунок більшої скоординованості і, мабуть, більшої відповідальності а, деяких окремих гравців, які вирішили, що можна на хвилі не ходити, а суїциднутись на переворотах. От. Не всі, на жаль, розуміють, в чому прикол хвиль, в чому прикол розбивів, добивів, шотерів, коли альянс по силах не надто однорідний. От тут у мене результати боїв мої, результат, вірніше так, результати боїв основи, результати боїв Злобина Твіна мого і результати боїв нашого Антона Припадка. Він зняв відео і дозволив виставити на канал. Це вже в нього другий бій пішов, і у нього тут розбивчик. Антон грає в три один один, хоча я з ним не згодна. Я би, мабуть, би на таких сопів йшла тільки моно. Да. Розбивчик. І ще одна команда не слабенька. Антон тапи скидав на нехвильових трошки раніше, тому що у нього там з часом були проблемки.
Прийшла до мене киця і шкрябається біля мене. Царапками своїми царапкає.
Що
Пахне шотиком.
Ти голову хоч іноді включай.
М-м. <laughs> На фоні моя малеча уроки учить. Вірніше, уроки мучить. Шотик. І тут, по ідеї, має бути шотик. Киця, не дряпай мене.
Уроки
Не знаю, що вам говорити, двадцять хвилин. Жовтенький той дуже противний, Данте противний і Суран той противний. А, хтось у нас був із сопів із жовтим центром і стояв оцей слонопотам. Чи хто він там по центру, і це був прям кошмар кошмарний. А на Ліндіс, хоч по силі цілі слабенька, там п'ять чотириста, здається, але розбивалися дуже багато саме на цій команді. І Антон зараз також розіб'ється. Причому так потужно розіб'ється. Хіла в нього вже, вважай, немає. Моніки в нього вже, вважай, немає. Ну і усьо. Так, і ще один його тапулет. Це команда така відносно нескладна. Я б сказала, що зовсім не складна. Тут із таких противних, мабуть, Мелія тільки, яка краде бафи і роздає на своїх. Ну, але центр ніякий. Юнона теж слабенька. Блокіратора винесли Антону. Але, в принципі, він уже двох вибив.
То думаю, що не сильно. А... <laughs> Ну, зараз, якщо він не підхилиться, то буде не очень хорошо. Ну і да, не так треба було йому складати жовтеньких кілька ходів назад. І був би шот. Там якраз мав зарядитись Хорус. Продивляється героїв. Підбирає собі когось. Угу. Це складна команда. Я на неї не сходила. Хотіла, але не сходила. Пішов на них синенькими, з крейпом, з чарустою. Ну. Хм. Ні, не забрав. Печалька. Думала, що зараз забере. Ех. Все. Комбо підмогло центр забрати, не пішло б комбо, не забрав би. Центр. Противна команда. Противна, складна. Ну і все, можна тікати. Можна тікати, не чекати, поки Так. Червоний, той, по-моєму, теж хілить, а може й ні, не пам'ятаю. Це вже мої тапи з першої хвилі, тому що в Антона тапи пішли в різнобій. От, це мої. п'ять вісімсот, але центр досить простий, тому взяли у хвилю. Ходила я з Лобаном, хоч ну, з Лобану п'ять вісімсот бити не можна, тому що там не настільки потужний рівень прокачки. Але порозбивати складні цілі цілком годиться. Жаль, що тільки порозбивати. Хотілося шотик було б зробити. Другий етап Лола. Брала я фіол під Одіссея, мала б винести, але у мене трапилась ота фігня, яка вже траплялася, у мене, у мене зависло поле. О, все. Зробити нічого не можна було. От такі от справоньки. І мій третій етап з Лобаном на першій хвилі. Я тут розізлилась. <laughs> Ну, реально, ну бісять китайці таким. У мене раніше а, не було такого, щоб а, гра зависала. І з гри раніше не викидало. Коли говорили, та от я поле зависло, я з нулем вийшов, я думала, ну що це, знаєте, типу, людина не справилася, але соромно говорить, що нуля набила, там не втекла раніше, чи щось, то скидають на гру, я там, типу, поле зависло. А коли в самої другий раз підряд таке, і реально ж там щось вибиваєш, от прош... минулого разу у мене там шот мав би бути, а з гри викинуло і все. А, то, блін, <laughs> не сильно то це і е, придумки. Хоча, якби я сама відео не знімала, то я б сама б собі не повірила, що мене з гри викинуло. Я б все одно думала, що це я просто не впоралася, нуля набила, але зізнатись соромно, що налажала.
Логіка це і
Та-дам! Тривога. Це вже я була зла, і та ж сама перша хвиля, я ходила на добиви. Тому що у нас гравці, які в основному добивають, тому що у них прокачка дещо відстає від основної маси гравців, на хвилю не зайшли. Ну, можливо, можливо, святкували із сім'єю восьме березня, можливо, не святкували, не знаю чому, але я була засмучена тим, що в мене зависла гра, викинуло з нулем і не стала чекати, хто там зайде чи не зайде, тому що, ну, якби про хвилю попереджається і всіх запрошується. І пішла добивати сама. І це ще один добив. Ну, як вірніше, не добив, а там надгризли шматочок цієї Ліндіс. А я пішла <laughs> розставати звіздюлей. А це вже друга хвиля. Це вже друга хвиля. Вірніше, навіть не друга хвиля, а це вже переворот, тому що тапи я на першій хвилі відбила, на другій хвилі участі не приймала. Там трошки повозилася. Але, здається, тут був шот. Тут я трохи неправильно робила. Треба було прикидуватись у примордіума. А може і не шот. Треба було прикидуватись в примордіума, а не в сніжка.
Бо сніжок міньйонів накидає, і постійно треба було тримати зарядженим Танатоса, щоб знімати його насмішку. Ну, добре, що хоч камінчика вистачало. О, тут у мене на цьому моменті вже дійшло, що треба прокидатися по лівому флангу. Тин-тин-тин-тин-тин. Ні, таки тут буде шот. На останніх хвилинах, правда. Але буде. Чесно, чесно. Я ж говорила, що буде. Хенмару. Його нагриз Вася Фенікс трошки. Це була найсильніша команда на полі, я маю на увазі по силі. Ну, і по складу вона теж така досить непростенька. п'ять дев'ятсот. Я не знаю, чого нам дають таких супротивників по п'ять дев'ятсот, п'ять вісімсот. Ну, у нас нема нікого п'ять дев'ятсот, у нас нема дев'яносто дев'ятих рівнів, сотих рівнів нема. Сопи були. Ну, тут чого-то немає, але є пробив. Канну заберу. А тут у мене повне фіаско. Каміння не завезли, не пофарбували. Ех, таку досить непогану команду витратила впусту. Не під цього противника вона. Ну, хоча я думала, що буде трошки зеленого, щоб можна було винести отого... Ой, боже, як же його звати? Сангтрінктра. Сангтрінктра. <laughs> Але не було камінчика. А зате отут ось камінчика дали. Хоч об'їшся. Правда, я чайок п'ю. Тут шотик. Швидкий. Ну, відносно швидкий.
Так, дин-дин-дин-дин-дин. Ну, а далі діло техніки добити одного Аїда. Ще тап Антона. Жовтенький. А чого він тут Хеймдалем не ультував? Цікаво. Треба було б, мені здається, ультанути. Ну, тут має бути шот, мені здається. Угу. Шот, шот, шот. І знов Хеймдал не ультує. Ну, а це, власне, результати. Тимур став кращим гравцем, але ми програли.